Так украинцы же мост подорвали. Ну так это же они нас затопили.
Є, ну, <laughs> прям Ірина мене так збудила трошки.
Щоб оця війна з тим незрозумілим текстом, вона припинилася, тому що то брехня.
Нам нужен уже мир, потому что война ни за что. Война ни за что. Друзі, всіх вітаю, ви на першому волонтерському подкасті, я Максим Богомаз, і сьогодні в нас незвичний гість. Якось потрапила до мене ця дівчина, і хочу почати з незвичного. Слухайте, слухайте, як воно прикольно звучить.
Сьогодні поговоримо. Всім привіт на зв'язку. Всім привіт на зв'язку. Всім привіт, всім привіт на зв'язку. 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 Всім привіт на зв'язку.
Мабуть, ви чули це дуже довго і постійно в інстаграмчику, бо я подивився дуже багато переглядів і лайків, це взагалі цікаво. Ну, Дімас, давай.
Всім привіт! На зв'язку Поліська Мавка.
Привіт. Ми як, будемо з іменами чи з прізвищами спілкуватися, да?
Будем.
Будемо нормально. Тоді потрібно, мабуть, відкрити, хто така Поліська Мавка світові, бо русня буде і так кричать, скальжать і так далі. Тому,
Анастасія Анатоліївна Безугла.
який ти рост, вага, там, скільки років, судима, не судима, там всі діла це.
Це неважливо. <laughs>
Неважливо, окей, да. Чим займаєшся?
Зараз працюю у сфері SMM і знімаю невеличкий підкаст свій в Тіктоці і в Інстаграмі, тому що рахую, що це такий мій маленький вклад в боротьбу з русньою.
Клас. А як до цього дійшло? Чому почала взагалі знімати?
Ну, по-перше, я в цій сфері завжди варилася, знімала різні відоси, любила це робити, і вже коли почалася повномасштабна війна, зрозуміло, там волонтерство, допомога військовим, допомога біженцям. Кожен знайшов свою нішу, і я також брала в цих всіх моментах участь.
Що робила?
Допомагала, збирала, донатила, ну, речі, все, чим могла.
Угу.
Тим паче, окупація у мене була, ну, типу, під окупацією. Коротше, своя тема. І так як я люблю знімати, <laughs> то я вирішила в TikTok, якраз я тільки туди прийшла просто як Настя, і вирішила, чому б не оці всі фейки.
Ми про неї зараз поговоримо.
Ну, мене це прикалувало, я там дивилась, підписана ж була на мільйони різних пабліків, там в Телеграмі, усюди, і мене, ну, прикалували, так, оці всі, ну, така, ну, єресь <laughs> просто.
Угу.
І я вирішила, типу, розбивати цю всю чухню. Мені було смішно дивитися, читати, що вони придумають, мелють, і вже потім я глибше копала і розказувала.
Як тобі взагалі чернігівське медійне поле?
Ну, я трішки дотична була до нього. Ну, поле є.
Непахане, скажи.
Не пахане.
Мені здається, що Просто тут щось робив, воно буде залітати. Ну, в принципі, у нас так потрошку воно йде.
Ну, TikTok, там все залітає.
Ну, TikTok це ж не про Чернігів, TikTok це про більш широку аудиторію.
Я розумію.
Да.
Ну, і Чернігів, там мій увесь, хто мене знає, і Україна, і Росія. <laughs>
<laughs> Ми тут говорили поза кадром про коментарі, які нам пишуть у відосах. Тобі ж теж, мабуть, пишуть коментарі. І що...
Пишуть, це саме прикольне. Ну, мене взагалі, да.
Давай, що русня таке пише, що взагалі там пука не рве в них?
Ну, всякі негарні слова в мою сторону.
Ну, ти можеш казати.
Ну, я не пам'ятаю там такі, що прям якісь феєричні.
Ну, типу. Ну,
Ну, що це все брехня, що в нас також куча тут всякої брехні, що нам вішають лапшу на уші, щоб ми спершу розібралися в своєму, а не лізли в чуже, бо там все істинне, все красота.
в них.
Да.
А, ну да.
Чистий лист.
Ну да.
Ну, і українці підтримують.
Друзі, це класно, да. Друзі, нагадую вам, що наш подкаст пишеться без обрізання чи там чогось, там у нас монтаж, все якби по канонам робиться. Окей. У нас ще є Дмитро, продюсер цього подкасту, і він завжди мені каже за те, що я тут цю руку піднімаю, і він мені каже, бо я закриваю обличчя твоє.
А, окей.
Да. <laughs> Зрозумів, Дмитро, да? Чому Поліська Мавка? Чому так придумалось?
Ну, я не хотіла своє ім'я використовувати, просто регіонально прив'язалась, ми живемо на Поліссі, і, ну, Поліська мавка, мені так звучало, не знаю.
А мавка?
Я довго думала, переставляла все місцями, крутила. Я дівчина з довгим волоссям, майже мавка.
Угу. <laughs> Майже.
Тому живу на Поліссі, от і склалась така <laughs> розведена.
А одружена? О, одружена. Пу, нормально.
Що?
Розведена? Хлопці, дивіться.
<laughs>
Номерочок. Жить. Строка пробіжала. Жарти.
Да.
А як взагалі придумала цю історію?
Назву, історію? Ну, я ж кажу, що мене просто тригерили оці всі фейки. Коли показували, коли брехали, оця 26 повних.
Скільки тобі зараз років? 26 років тобі повних. Ну, <sighs> я тобі так скажу, що небагато людей я знаю, яких би взагалі цікавило якесь інформаційне поле, а ще й 26 років, ну, типу, руснява чи щось іще.
Ну, типу, це нормально, що тут з українців тушонку роблять чи з росіянів, і потім розкручується все, і там, ага, і...
Ні-ні-ні, я маю на увазі про саму особистість, да, що дівчина 26 років цікавиться новинами і оглядає їх. Я про це.
Так, мені здається, в нашій країні всі повинні цікавитися новинами, тому що ми живемо в країні, в кожен день якісь події, і ми повинні їх знати, щоб далі жити в цій країні, тому що ми хочемо в ній жити.
Класно. Уважуха тобі взагалі. А де ідеї береш?
Ну, ідеї я ніде не беру. У мене, в принципі, однотипні відео, ну, в плані там відео, вони однотипні, я знімаю їх вдома, колись зроблю собі супер-пупер студію, можливо. А ідеї, телеграм-канали різні, новини, дивлюся, перевіряю, щоб це дійсно було правда. Дивлюсь потім на офіційних якихось сайтах, якщо це щось, ну, стосується якогось закону чи щось таке, тому що там придумують закони, ну, просто яких не може здорова людина придумати.
Розібралася з сайтом Верховної Ради?
Ну, там все доволі просто. Якщо захотіти, можна розібратись в усьому.
Ну, мабуть.
Треба трошки багато часу.
Ну да.
Отак.
Угу.
Угу.
Як взагалі твої знайомі реагують на твою діяльність?
Підтримують завжди.
Як мама там сказала, не кажеш, що ти там матюкаєшся в відосах, ні?
А я не матюкаюсь в відосах, вони в мене культурні, а тут можу.
А тут можеш.
А всі нормально реагують, на роботу приходжу, там іноді: "О, Поліська мавка прийшла". Кажу: "Да, добрий день, це Поліська мавка". Нормально, класно, всі підтримують, питають щось.
Рекламу замовляють?
Ні, я не беру рекламу ніяку.
Чого?
Не знаю, я не для монетизації це роблю, просто тому що мені хочеться ото драконити ту хібану русню.
<laughs> Вона це сказала. А чого? Ну слухай, ну це ж нормальні гроші можна заробляти, ні?
Ну, у мене не так багато підписчиків, монетизація там від 10 тисяч.
А найбільше відео, яке в тебе було, щоб воно залітало в...
Чи 160 тисяч, ну, це не мільйони, 160, здається, тисяч.
Ну, нормально. Ну, це в Тіктоці, да?
Ну, TikTok. Я більш зорієнтована на TikTok, в Інстаграмі просто дублюю, там, можливо, теж знайдеться якийсь свій глядач, але Інстаграм набагато, ну, це вже з більш професійної діяльності знаю, що його важче розкручувати в плані залітання відео. А TikTok там все набагато простіше.
Угу.
І в Тіктоці, ну, мені здається, от в коментарях це ж люди, які дуже нема чим зайнятися, щоб коментувати мої відоси. Особливо, ну, з двох сторін, звісно. Ну, наші підтримують і пишуть завжди: "Молодець".
Угу. А не пише, типа, салаєтка там, сидить вона там.
Да-да-да-да-да.
Писали таке?
Да.
Ну, це мені теж таке виписують.
Ну, в такому плані там хахолка, дурка, всяку фігню. Ну, я не ображаюсь на вас, я на вас не ображаюсь.
А мама не читає? Так вони дебіли.
Да.
Ой.
<laughs>
Вони це ж я не про націю, бо й не існує взагалі, а просто про...
Про существо.
Да, якесь там.
Угу.
А мама читає коментарі?
Ні, не читаю. Вона взагалі, мені здається, не дивиться. Вона не медійна особистість.
Угу. А де мама працює?
<laughs>
Ту-ду-ду-дум. Можеш сказати просто установу, ну, типу, десь.
Ветеринарна медицина.
Ага, ну так, не можна ж це, можна не казати, де вона там адресу, чи квартиру, пін-код від квартири, чи там код, щось таке.
Угу.
Карточки, дані, CV-код.
<laughs>
Ну, вона вже розказала нам, тому ми знаємо про це.
Да. Слухай, ну в Чернігові дуже багато було історій з всякою темою. Наприклад, коли у нас тут було оточення в Чернігові, то тут русняві просто взагалі розфігачували Чернігів і інформаційний простір, якщо пам'ятаєш, дуже сильно. Придумали фейки різні. У мене знайомий мого батька, брат, значить, 25, мабуть, чи 26 лютого, ми в підвалі ночуємо. Дзвінок третя десь ночі. Максим, привіт. А він мешкає під Пітером, короче.
Угу.
Ви зрозуміли. Да, там.
Підрам. Угу.
І... Алло, Максим, привет, слушай. Значит, наши уже в Полуботках. Я сам з села Полуботки, хтось не знав. Це під Черніговом тут, типу, поряд.
Угу.
І наши уже там. Наши уже там. Приходи, давай. Они уже пришли, они тебя заберут с семьей и будете в безопасности. Максим, давай, собирай, приходи. В мене через 0,1 секунду, я думаю, тут літають бомби, якісь ракети, щось літає, і він мені такі каже, такий думаю, бля, яке ж воно кончене.
Дивись, історія, яка так мене типу вразила, і може якось воно це вплинуло на те, що я потім почала цим займатися. У мене родичі близькі були в Херсоні. Спершу, типу, все, да, вони там, тітка їздила часто до Москви працювати там ну, на заробітки.
Угу.
Тобто вона там, ну, відносилась більш-менш лояльно до Росії, до Москви, до цього всього. Почалась війна там, ну, наче ну, тримайтеся, да, ми Україна, ми Україна, тут все Херсон окупація, і вони тікають на Крим, взривається міст, і дзвонить просто ця тітка, чи дядько, я вже не пам'ятаю, ну так українці же мост подорвали, ну так это же они нас затопили, ну уже дома нету, уже все, мы уже Симферополе нам дали там 40 тысяч того, 100 тысяч того, дом нам купила Россия, ну что нам уже в эту Украину ехать?
Угу. Угу.
Ну, типу, у них там в голові, що міст підірвала Україна, затопила пів Херсона Україна. І та вся катастрофа, яка була, це винна Україна. Ну, їм же це в голову влили.
Ну, я пам'ятаю, що... Да,
І вони прийняли.
я продовжу розповідь. Він каже, типу, дай мамі слухавку, мама там мешкала через підвал, типу, там поряд була. І я приходжу до мамі телефон, і... Блін, Дімас, ми не зможемо запікати стільки багато матів, да? І він там розмовляє, і там виходить мого тата брат, він... В нього є дружина Світлана, і, типу, вона бере слухавку. Таня! Ну, Таня, ну ми ж всі нормальні, ми ж... Вона сама в Чернігові, народилась в Чернігові, виросла в Чернігові, просто приїхала мешкати в Росію, чи доживати, ну, мабуть, виживати. І Каже, да давайте збирайтесь, типу, йдіть, давайте в село, там вас заберуть, ми вже домовились. Мама моя така бере слухавку, каже. Я просто думаю, що забанять. <laughs> Ну добре, ми 18+ напишемо багато разів. Друзі, вибачайте, але це має бути контекст. Йобана хуйня, типу, поклади слухавку з цієї сторони і більше не дзвони сюди, якщо коротко, да? Але матів було набагато більше, бо моя мама була дуже зла, із-за того, що якби там ситуація, яка сталася в Україні, вона навіть не очікувала ніколи, що може бути. Плюс моя мама такий активний демократ, вона на всі акції протесту, які в Україні були, там Помаранчева, Євромайдан і всі інші, вони завжди, завжди ходили, тому вона активна в позиції. І тут таке сталося. Сижу я пару днів назад в кафе, п'ю каву зранку. Сидять два діда, три діда, по 50 грам випивають. Один іншому каже: вот это сейчас бы нам был уже этот мир, нам нужен уже мир, потому что война ни за что. Война ни за что. Ты знаешь, ни за что война. Григорьевич, да, ты говоришь золотые слова, ты говоришь, золотые слова ты говоришь. Вот это же парни все там, все это надо договариваться, надо садиться, договариваться, договариваться, надо садиться. Все равно же Россия победит. Мы же вернемся в Советский Союз. Бля. Я як почув це, я сижу там, Дмитру другу своєму кажу: Дмитро, бить же стариков это плохо. Типу, взагалі плохо.
<laughs>
Дуже плохо.
Ой, це треба відпустити.
І ось це, і це в Чернігові. Come on. Їм там по 70, ми почули, що їм там по 72 роки, щось таке. Тобто люди в такому поважному віці,
Ну, таких багато.
да, вони ще про це думають і мріють.
Мріють, думають.
Да. Друзі, а якщо у вас є факти, які ви впевнені, що ваші знайомі сусіди чи сусідки здають якісь інформацію, будь ласка, Служба безпеки України, звертайтеся, повідомляйте, бо це правильні речі. Дуже багато гнилих мудаків, які здають наші пацанів позиції, фотографують блокпости і так далі.
Позиція.
Якщо ви бачите такі штуки, такі скриті якісь проросійські погляди, будь ласка, Служба безпеки України вас буде точно чекати, і вона прийме від вас заяву. Ну, коротше, така от історія. Але пам'ятаєш, яка була двіжуха, коли всі витирали, ходили метки? <laughs> А, не була, да.
Дивись, я в місті не була і не бачила. Я була в області. Я взагалі вважаю, що у нас дуже сильна інформаційна війна. Ну, це всі знають, це не секрет.
Да.
І от саме в цьому, це ж Війна там на фронті – це одна війна. Вона, ну, там військові, да, вони воюють за нашу свободу. А інформаційна війна – це я отут, а десь хтось за мільярди кілометрів і сидить, і ми з ним можемо в таку війну вступитись в коментарях, що хай Бог милує.
Да.
І от моя мета – зробити і вивести на якийсь шлях світла якогось, тому що там, ну, реально такі іноді історії, що, ну, волосся сивіє, щоб оця війна з тим незрозумілим текстом, вона припинилася, тому що то брехня.
Угу.
І, ну, такий мій маленький вклад. Воюю в інфопросторі за нашу правду, а не за ту всю діч.
Ні, так правильно, да, я згоден. Да. Так, що з тобою, що з тобою, що з тобою? Я хочу просто підвести до однієї теми, але так як ми.
Ти хочеш спати?
Да, так як ми пишемо вже за вікном ніч.
<clears throat>
А, ніч, да?
Да, ніч.
<laughs> Да, там світло, да.
Да, да. <laughs>
<laughs> Ой, давай тоді трошки про Чернігів.
Давай.
Довго мешкаєш в Чернігові?
Десь років 10, мабуть.
10 років. О, так це вже нормально.
Угу.
Ти можеш казати, що ти чернігівнянка.
Чернігівнянка? <laughs> Да, я така чернігівка.
Чи чернігівка? Чернігівка.
Чернігівнянка точно не я. <laughs>
А сівірянка?
Так.
Да. Я нещодавно дізнався, читав історію, що взагалі ми сіверяни сіверяни. І сіверяни це такі народа.
Ну, були там. Да, вони приходили на наші території.
Так ми і є сіверяни.
Ну, да. Ну.
Да. Ну да, я маю до того, що ми є сіверяни. Взагалі там прикольна дуже історія. Я не зрозумів, ніколи не знав інфи про те, що ультраси чернігівські називали сіверяни. І чого?
Угу.
А потім прочитав, думав, о, да, це.
Ну, там були поляни, сіверяни, всі йшли. І на історика.
На кого ти навчалась там? Ага, от.
<laughs> О, тільки не піднімай цю тему.
О.
Я просто на нього навчалась за покликанням не історик, але історію люблю, звісно.
Тобто ти на істфакі навчалась?
Угу. І працювала.
Угу. Саламаха, <clears throat> Саламаха, що тобі щось там викладала тобі?
Ірина Григорівна?
Григорівна? Привіт, Григорівна!
<laughs> Чудова, чудова жінка. Ми працювали на одній кафедрі.
Чудо. Ви працювали на одній кафедрі. Чудова жінка, да?
То.
Це пані Ірина, дивіться. Пані Аня каже, що ви чудова.
Да я Настя. А, Поліська мавка.
Поліська мавка, да.
<laughs>
Каже, що ви класний викладач і там працівник історичного факультету. Будь ласка, напишіть заяву з Європейської солідарності і звільніться з депутатства, і будьте викладачем. Ви же класний викладач. Все, давайте, я вас вірю. О, бачиш, я просто її дуже сильно люблю.
Я бачу.
<laughs> Прям дуже сильно люблю. Я взагалі чернігівську політику дуже сильно люблю.
Я не лізу в політику.
То ти ж займаєшся її.
Ну, я займаюся трішки іншою політикою.
Ну, це ж теж політика.
Ну, так, погоджуюсь.
Да. Окей.
<laughs> Прям Ірина мене так збудила трошки.
Заспокійся.
<laughs> Пані Ірина.
Заспокійся.
Ну добре. А в Чернігові ходиш в заклади харчування?
Звісно, працюю суміжно з закладами харчування.
Що ти там знімаєш якийсь
Контент.
контент?
Контент.
Ого. І скільки це коштує? Ну так, можеш тайно не розкривати, а
Ні, ну в різному, різні SMM-менеджери там від початківців до суперпрофесіонала від 3 до 25 в Чернігові.
3-25 тисяч, да?
Так.
Угу. А ми можемо залишити твої контакти чи щось там телегу?
Дякую, роботи достатньо.
Тележку під відео, да? Ні? Ну дивіться.
Не беру на ведення, але всіх люблю.
А багато ведеш закладів харчування?
Вела хвою.
Угу.
Рекламу їм зробила, <laughs> з вас гроші.
А з якого саме? Саші, Жені чи Яріка?
Уже вони відійшли від цього моменту.
Да?
Вони, ну, зараз хвоя не їх.
А, да?
Так.
А я не знав.
Ну, будеш знати.
Да, тепер знаю.
Ну, раніше вони там були.
Угу.
Але я з ними також співпрацюю, Банда смаку зробила вам рекламу.
Угу.
<laughs> І зараз маленька пекарня. І вам також зробила рекламу.
Капець, стільки реклами, Дімас, а коли ми отримаємо кошти за ці...
<laughs> Хоч би я щось отримала за цю рекламу, я поділюсь.
<laughs> Окей.
<laughs>
Ні, ну з маленької пекарні, можливо, пончик можна, да, за 10 гривень.
Да, булочку. Там нема таких дешевих пончиків.
Нема? Добре. У нас на ремзаводі вона є, і бачите, я ж такий товстий поє.
Немає на ремзаводі маленької пекарні.
А що це?
Де?
А може, моя перша...
Може, якась інша пекарня, але не така класна, як маленька пекарня.
<laughs> Ну, добре. Вона відпрацьовує взагалі всі кошти, які тільки може бути, да?
Ну, да.
А, куди ще ходиш в Чернігів?
Да, ось сюди хожу, в нові заклади, які повідкривались, хожу. Ну, я не ходила.
Щі ходила в ці?
Хотіла піти з подругами, але там щось трішки прихворіла і не пішла.
Угу. Угу.
Але піду. Ось-ось.
Ось.
Ось-ось.
Незабаром, да?
Незабаром. Ходила на відкриття куркулів. Мені дуже сподобалось.
Що?
Куркулі.
А, куркулі, ага, да, я зрозумів.
Ну, з новенького.
Да, прикольний. Я там не був, але по відосам дивився, ну, українські такі.
Ну, смачно.
Да.
Приємно, гарний персонал. Чудово.
<laughs> Знов реклама.
Я знову роблю рекламу.
Да, скільки ти будеш відпрацьовуватися?
<laughs> Ну вас.
За тобі багато заплатили?
Поки що, на жаль.
Угу. Окей, тоді раз ти ходиш по закладам харчування в Чернігові з нещодавно, працівники центрів комплектування і соціального захисту, правильно сказав, да? Мені здається, почали ходити і збирати людей, бо вони порушують законодавство, не обновлюють свої вчасно, це значить, дані.
Угу.
І в 27 років взагалі це дивно для мене. В 27 років не отримати новий обліковий документ, це якось, ну, у нас прописано в законі, але багато людей щось боїться, там не знаю, що йти туди. Так от, чи бачила це ти?
Бачила?
І як до цього ставишся?
Нормально. Ну, при тому, як я бачила, просто підійшли, просто поцікавились, просто записали. Але чула, що іноді там бувають якісь моменти, ну, не знаю, може це фейк, який я перевірю і розіб'ю потім.
Угу.
Якісь цікаві історії, казусні, але при мені все було, типу, спокійно. Я за те, що, ну, це відповідальність кожної людини, чому один військовий, там, чому один воює, а інший ховається. У мене є близькі знайомі, які втекли з країни, і я вже не маю цих знайомих.
Типу, що Тису переплили?
Не тису, я не знаю, якими шляхами, але це просто крінжові ситуації, коли ось він тут, а тут хоп, він уже за кордоном сидить.
В мене теж є такий знайомий, який зараз мешкає в Німеччині і пише постійно: «Почему в Україні ущемляють права людей, не випускають мужчин за кордон?»
Як? Угу.
Ярік, повертайся в Чернігів і подивимося, що ти будеш робити.
Йди на Майдан і стій відстоюй за закон.
Відстой, так.
Я відношусь до цього нормально. Кожен чоловік повинен піти, відмітитись, все должно бути правильно.
І тут же найбільша штука така, що люди просто бояться ТЦК з того, що інформаційний простір створив з нього такого крокодила великого, але по факту, ну це ж...
Це ж також якісь вирізки, фейки, які перекрутять, зліплять, змонтують, і потім оці в тому самому Тіктоці приколи, де хлопець біжить на пробіжці, за ним женеться ТЦК, це два друга перевдягнуті в якусь форму, і він знімає, що от треба займатися бігом, бо це дуже корисно для життя.
Да. <laughs> Да. <laughs> Я сьогодні бачив теж такий відосик, типу, заяць убігає, дві собаки за ним женуться. Ну, щось такого.
Ну, така тема.
Порівняння було, і там було прям озвучка. Ну, це ж все, треба не забувати, що всі ці відоси, ой, вибачте мене, <coughs> що всі ці відоси — це робота дуже великої команди людей в Росії, які сидять і працюють над інформаційним простором. Навіть просто, якщо ви побачите якісь хіханьки-хаханьки, то це навіть в Україні сидять проплачені люди, які такою фігньою страдають, там за $200 в місяць просто відосики пілять.
Так.
І це не смішно.
Це зовсім не смішно, не смійтесь над цим.
<laughs> Але я сміявся.
<laughs>
<laughs> Бо мені смішно, на яку це аудиторію воно орієнтовано, що люди реально думають, що воно так.
Ну, думаю, на молодь.
Типу, щоб лякати?
Ну, так.
Багато молоді вже, якщо вони сидять в офісах і працюють в офісах, то як ти думаєш їх злякати? Вони схемщики.
Я просто бачила,
<laughs> Вони не йобують русню. Як <laughs> можна?
я бачила, як тікали прямо з закладу, коли давали, ну, коли зайшли перевіряти, там всі чоловіки, які сиділи
Угу. А це, случайно, був не той заклад харчування на Г чи починається, ні?
на Г?
Да.
А які в нас є на Г заклади харчування? А можна Г?
Гр?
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 Гр? Ні.
Ні.
Це я все одно не поняла, які.
<laughs> Да?
Ні. Ну, ні.
Там була така просто ситуація. Я знаю, що мені розповідали. Людина злякалась і побіжала.
Побіжав. Ні, а там був бармен, він перестрибнув через барну стойку і побіг.
Ага.
Ну, а <laughs> це було смішно. Але я не знаю, <laughs> як його звуть, я була просто
Його звуть Влад, да? Не знаєш, да? А. Стерігачем. Гарічач.
спостерігачем. Да, їм саме.
Зрозуміло. Ой, ну, взагалі, я вважаю, що ситуація дуже проста і зрозуміла. Я думаю, що це останній відос. Давайте так. Останній відос на тему там, де ми розмовляли і зачіпали тему ТЦК. Бо дуже багато історій про це, міфів. Я думаю, що ми вже дуже багато вам розкрили. Це третій відос. Да, третій. У нас був два рази Саша Переверзєв, адвокат, і він розповідав про те, як правильно...
Поводитись під час?
Да, взагалі, да. І він каже, що все ок, і за його спостереженнями в Чернігівській області найдемократичне і лояльне центри комплектування.
Ну, до речі, скільки б я не дивилась різних відосів, шукаючи ці різні фейки, зрозуміло, дивлюсь якісь українські також моменти, то ніколи не натрапляла, коли саме про ТЦК оці відоси були з нашої області, ну, якісь типу приколи. От з Західної України там більше такого намонтують, різного наріжуть. А от з Чернігова, до речі, ні.
Це треба задуматись.
Та позавчора при мені перевіряли у знайомого. Все спокійно, зупинили, представились.
Мене теж перевіряють дуже багато разів, і нещодавно теж.
Він...
На блокпості, на мобільному. І, значить, да, перевіряють і такі кажуть, у вас порушення обліку.
І?
Типу, не прийшов по повістці електронної. Нічого не приходило. Ну, кажуть, будь ласка, припаркуйтесь праворуч. Значить, Максим Олександрович підійшли до мене, перевірили, кажуть, да, ось показують, дивіться, ось тут ви в розшуку. Кажу, ну, що робить, поїхали в ТЦК, посадили до мене військовослужбовця, приїхали, кажу, так і так, показав свої документи, дивіться, все окей, я якби там то, все.
І все. Хорошо?
І виписали, <laughs> ну, виписали через 40 хвилин, але поки достали том чогось, воно все рівно ще, бачиш, хоч ми і йдемо до електронного обліку, да, але все рівно бумажна історія залишається, і вони там шукають, де я там приходив, де я там відмічався, воно шукає, бо в електронному вигляді немає, там талончик.
Ну, це просто трішки недопрацювання ще, але зроблять.
Да, але я думаю, що це з часом зміниться.
У нас взагалі мені дуже подобається вся електронна сфера, вона, ну, на овер якомусь рівні, там, порівняно з Європою.
Тепер можна одружитися онлайн.
І навіть пропозицію зробити.
Друзі, якщо <laughs> ви хочете написати пані Анастасії, <laughs> я залишу її номер телефону тут і телегу залишу.
Можна просто в дії. Виходь за мене.
Да, ви можете всі одразу написати їй.
<laughs>
Вакансія відкрита і вакантна.
Мама буде рада.
Партнер, ну, тобі, якого б ти хотіла б собі партнера знайти?
У мене є.
Власника ресторану?
Ні.
А як звуть твого хлопця?
І містер Ікс.
Не Данил?
Ні.
Ні? Не Даня?
Ні. Ні. У мене взагалі не було. Та ні. <laughs> Ні.
Я так просто.
Ти хто це такий?
Я не знаю, я просто так.
<laughs> Ти просто так до мене підходить ім'я, да?
Да, Артем, Сергій. Не знаю, ну Данило, прикольно, ні?
Даня. Данило? Ні, не Данило.
То як? <laughs> Ну, добре. Містер Ікс. Ну, коротше, друзі, такий відос. Підписуйтесь на Інстаграм Поліська Мавка. Я вважаю, що факт...
На Тікток, на Тікток, на Тікток.
У нас в Тіктоці немає, але колись він з'явиться. Бо ми спробували, але нас заблокували.
Обов'язково. Ну, ви тут темки піднімаєте цікаві.
<laughs> Да.
<laughs>
Тому, друзі, підписуйтесь на канал Перший волонтерський подкаст. Під відосом лінк на збір автомобіля, лінк на наші звіти про автомобілі теж там же саме. Залишаємо, що залишимо твій тоді TikTok і залишимо твій Instagram, Поліська Мавка. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, бо підтримка українського контенту — це дуже важливо. Бо йобана русня, вона може все за...
Будемо розбивати фейки, йобані русні разом. Ваші коментарі – це просто скарб.
Да.
Давайте її злити разом. Ту русню їбану. <laughs>
Всім до побачення, па-па.
Па-па!